Моя тема диплому – інструменти та приготування гарячих напоїв на, на серцеві клітини. Чай бувають різними, різні види.
Страв. Для цього використовують м'ясо, овочі, рибу, різноманітність, дуже велику різноманітність продуктів.
Сьогодні, згідно плану, у нас проводилися пробні кваліфікаційні роботи за цією спеціальністю. Тобто ми готували коктейлі, різноманітні коктейлі, ось ви можете побачити, і е, діти сервірували столи на різні тематики і подавали коктейлі. У нас також проходять різні конкурси. Нещодавно ми приймали, у нас був день відкритих дверей, і ми е, на сцені для учнів шкіл показували техніку і приготування коктейлів, і також учні могли побачити, які професії у нас є. Згідно наших програм, вони йдуть на переддипломну практику. На практику у нас запрошують різноманітні підприємці, різні підприємці, і вони можуть проходити практику на різних, на різних базах відпочинку, в ресторанах, кафе, і в подальшому вони залишаються там на роботу. Практика йде переддипломна, учні працюють, справляються, і тоді їх залишають підприємці як хороших працівників на роботу. Наші учні приймають участь у різноманітних обласних конкурсах. Це були конкурси з професії бармен, конкурс професії офіціант, також з інших факультетів. І хочу сказати, що у нас є завжди призові місця. Ми рахуємося на хорошому рівні в області. У нас є механічний факультет, будівельний, кулінарний і кравецький, також електричний. Хочемо запросити до нас випускників шкіл на навчання, тому що в нас цікаві і хороші професії.
Ставила в склянку морозиво, е, е, лила каву, е, прикрашала вершками і шоколадом.
Тертим шоколадом. Добре.
У нас проходить захист дипломних робіт на кравецькому факультеті. Дівчата шили легкий одяг, верхній одяг. По закінченню навчання дівчата йдуть працювати на швейну фабрику «Стрітекс». Ті дівчата, які переходять на четвертий курс, вони Виходять уже технологами, можуть так само йти на швейну фабрику «Стрітекс» і поступати в Хмельницький університет. На фабриці вони працюють робітниками, працюють змінними майстрами, контролерами, технологами. Так що запрошуємо до нас на навчання. Дівчата вчаться все. У нас по програмі є від легкого одягу до верхнього одягу. З першого курсу вони починають звичайні роботи, ручні стібочки, а потім починають уже спіднички, суконки простих фасонів. А уже на третьому курсі ми шиємо на підкладці, це вже складніші фасони четвертого розряду, по закінченню вони отримують четвертий розряд.